Привіт всім! Ем, як ви знаєте, Украї... є українізатор для Відьмак три, і він вже оновився. І головне те, що додали озвучку. А, озвучення гри виконано на машинний спосіб та поступово буде замінюватися живими голосами. Деякі живі голоси я все ж таки замітив, особливо у дітей, а, ну не всіх. А, но все ж таки він недосконалий. І сьогодні це відео якраз про це. Ну а перед тим, як почати, предлагаю вам поставити вподобайку авансом, якщо що, потім заберете, тобто двічі поставити лайк. А, да, дизлайк теж можете двічі поставити. Погнали! Так, це той самий українізатор, який вийшов давно, який досі ще не допилений, на якому досі ще вісімдесят відсотків, який досі замінює текст машинним перекладом, якщо він не повний. Так, той самий українізатор. Є ще українізатор папуги, але цей, на відміну від папуги, має озвучку. Можна поставити, якби, саму озвучку. Тепер подивимося, що це за озвучка. Так, а ще перед цим я хотів би сказати, що всі футажі з цього відео зроблені з каналу Кусанагі ТВ, нашого військового стрімера, який повернувся від з відпустку на пару днів і почав стрімити Відьмака. Якраз в нього я й дізнався про цей українізатор, а точніше озвучку, бо раніше цей українізатор не був озвучений. А, думаю, Ден буде не проти, що я використаю його стрім як футаж для відео. Погнали.
Шкуру з тебе спустимо.
Так, ну що, як бачите, нормально так.
Не даймо йому. Не потякай, аби.
Не потякай.
Ти відмограє. Покидьок чаклує.
Покидьок чаклує.
Бій того, хто в богів вірить.
Але реально, як Google баба.
Ти відмограй.
Відьма грай.
Не даймо йому продихнути.
Протикнути.
Практикує магії. Ти не чув за мисливців на відьом?
Так, ну що?
Ці вбивці подорожують північчю вздовж та впоперек.
Дальше Кейра.
Вони палять книжки, вішають ворожок та катують травників.
Як ви почуваєшся у ролі сільської відьми?
Огидно!
Тебе не тішить безмежна повага та довіра навколишніх селян.
А от і Геральт.
Вони будуть у захваті, спроможного виготовити мазь від геморою.
Вона шепелявить.
Як давно ти вже тут?
Досить давно, щоб розпочати гнити. Ти навіть не можеш собі уявити.
Чарівність безоар. Може, черепаховий камінь.
Йди геть.
Що ви тут робите самі, серед мочарів?
Не самі, а з бабусею.
Питаю, звідки ви прийшли?
Ми сироти.
Усі.
Є війна, отож є, і сироти, що тебе дивує.
Я шукаю відьом з кривухових мочарів.
Та ти сам схожий на відьму.
Вій, відьом, з мочарів?
Оця дівчина якраз озвучена людиною.
Ми не ходимо до мочарів. Бабуся нам забороняє.
Коли зник мій брат Земек, то бабуся сказала, що це тому, що він пішов до лісу та заблукав. Бабуся після того гірко плакала.
Може, він ще повернеться.
Агов, агов, за проїзд заплати.
А за яким це правом?
За правом прутня в дупі, розумнику. Плати, а то відправишся, трясця, плавати.
Деякі стражники гарно озвучені.
Я переправлюся, але ломаного мідяка не платитиму.
А Геральт чомусь ні.
Ломаними будуть твої кістки, коли ми з тобою закінчимо. Войміре, гайда сюди. Треба віджахати цього заощадливого.
Ну що, пора завершувати а, відео. А, цей мод можна скачати на Nexus моді, посилання буде в описі. А, Дену моє вітання. Ще раз дякую за твій стрім, який я стирив. Да. І що хочу сказати а, про те, що давно пора вже робити озвучку ігри тільки субтитри. То, що наші вже почали робити озвучку, то прикольно, але тут не вистачає трошки іншого. Вони використовують голосові рушії сапі п'ять, який просто-напросто просто-напросто недосконалий. Є ще інші, наприклад, рушії, там, руш, голосові рушії на основі штучного інтелекту, який використовує Donatello, Донат-сервіс для озвучення донатів. Я не знаю, вони вроді якби платні, і якщо треба задонати, то ви хоч кажіть, розробники, напишіть. Що якщо хочете озвучку, то, будь ласка, башляйте, чи щось таке, то, напевно, фанати Відьмака все ж таки забашляють. Якщо треба використовувати ці штучні голоса від штучного інтелекту, бо якщо вони платять, фанати, думаю, будуть не проти. Все ж таки краще, ніж використовувати людей, бо людей стільки немає, і грошей на них теж немає. Дякую всім за перегляд, всім гарного настрою. Не забувайте в першу чергу донатити на Збройні Сили України, ну і нашим військовим стрімерам, які відправились на війну, це Кусанагі ТВ та Вертіго. А перше посилання в описі на Монобанку.
Всім пока, бувайте і до наступної прямої трансляції і відео. Заходьте.